Ну і тепер історія, яка має надихати і давати нашим крилам виростати за спиною. Телеканал «Еспресо» здійснює мрії. 21 березня, у Всесвітній день людей з синдромом Дауна, так званих сонячних людей, ми показали вам матеріал про Івана Бурківського, Ваню Бурківського. Його історія нетипова для нашої держави. Бо більшість дітей із синдромом Дауна не мають комплексної підтримки від нашої держави, учбових закладів, які спеціалізувалися б на навчанні сонячних дітей, а в Україні недостатньо. Є проблеми із соціалізацією та працевлаштуванням цих дітей. Але завдяки підтримці своїх рідних Ваня закінчив школу, активно займається спортом, працює у рідному місті Білій Церкві. Коли наша знімальна група готувала цей матеріал, хлопець озвучив свою найпотаємнішу мрію, довірившись нашим журналістам. Ваня кілька років мріяв зустрітися зі своїм кумиром, учасницею Євробачення Марійкою Яремчук. Ми звернулися до співачки і організували цю зустріч. Учора після концерту у столичному палаці спорту вона зустрілася зі своїм шанувальником. Давайте побачимо, як це було.
Ховаючи за посмішкою своє нервування, Ваня старанно повторює слова, що за кілька хвилин скаже своїй улюбленій співачці Марії Яремчук. Про зустріч з Марією хлопець мріяв давно, і сьогодні його найзаповітніше бажання нарешті має здійснитися.
Я колись її бачив на «Голос країни». Я влюбився. У мене була мечта зустрітися з Марією Яремчук.
Він нервово тримає букетик в руках і з нетерпінням чекає зустрічі. Мама Таня заспокоює сина.
Мрії збуваються, тому дякувати Богові і долі. Сьогодні у нас такий гарний і теплий вечір. Тільки позитив.
Ще кілька хвилин чекання, і Іван прямує на зустріч зі своєю мрією.
Добре, я ваш фанат, я люблю ваші пісні. Я дарую вам цвіти.
Мені дуже приємно. Дякую. Дайте ручку. Мені дуже-дуже приємно. Я, в свою чергу, маю для вас подарунок. Вона, правда, закрита. Я знаю, що ти любиш спорт, що ти любиш боксувати.
Да.
І я надію, що ця сумка, вона тут зараз складена, що вона тобі підійде, що ти будеш йти на тренування разом з нею.
Дякую.
Домовилися?
Дякую, да.
Ще раз давай ручку.
Дякую.
Дуже приємно.
Після знайомства і обміну подарунками Ваня з Марією обговорюють буденні справи. Хлопець щасливо посміхається. Це перша зустріч з улюбленою співачкою, а для Марії її перше знайомство з сонячними людьми.
Я вважаю, що надзвичайні діти повинні відчувати, що вони надзвичайні. Вони повинні відчувати особливу увагу від суспільства, особливу увагу від тих, хто їм подобається. Вони повинні реалізувати себе в житті. З часом я би хотіла колись інколи робити маленькі компліменти для цього хлопчика.
Отримавши подарунок від Марії і фото на пам'ять, хлопець зізнається, сьогоднішня зустріч надихає його на кардинальні зміни у житті.